Україна і парагвайський сценарій. Наближаємось чи ні?
Мобілізація схожа на 100-метрівку. 500 тисяч зараз, війна збереже свою інтенсивність, ще збільшиться, росіяни мобілізують 2 мільйони, ми знову мобілізуємо 500 тисяч. Ну, так, можна потім підвищити вік дембеля там, до 70 років, да? Можна зменшити там, від 25 там, до 18, можна ще жінок всіх призвати. Ну, а далі це буде парагвайський.
Там уже это, Гитлер-югенд как бы там.
А далі буде парагвайський варіант.
<laughs>
Ось. І, ну, я нагадаю, що в Парагваї була в свій час війна в 19 столітті. В результаті цієї війни вони втратили 2/3 території і 90% чоловічого населення. 90%. Ось. І це наслідок лінійної логіки. Лінійної логіки, тому що, маючи проблему з нинішнім етапом мобілізації, влада ухвалює примітивне рішення, засноване на розриві правового поля шляхом насильства і примусу. І крім цього, додає до цього неефективні управлінські рішення і ще фіскалізує всі.